Чому діти часто відмовляються їсти? Ось все було гарно, ваша дитина прекрасно харчувалася, і раптом це змінюється. І дитина починає бути вибірковою в харчуванні, те, що ми називаємо малоїжкою. Це не тільки ваша проблема, це поширене питання серед багатьох сімей. Сьогодні я хочу поговорити на цю дуже важливу тему та поділитися кількома простими і ефективними методами, як ви можете допомогти вашій дитині, якщо вона малоїжка. Привіт! Мене звати Катерина Білостоцька, я дитячий нутриціолог і харчовий терапевт, а також я мама троїх дітей. Моя місія – допомагати дітям ставати здоровими їдцями, а батькам знаходити радість у сімейних прийомах їжі. В своїй практиці я працюю з дітками, які мають вибірковість в харчуванні різного ступеня. Я створила цей YouTube канал для того, щоб батьки малоїжок нарешті відчули, що вони не на самоті зі своєю проблемою, що є перевірена доказова інформація, яка нарешті допоможе їм подолати вибірковість в харчуванні своїх дітей. В мене також є дуже крутий курс малоїжки «Шлях до подолання харчової вибірковості у дітей». Посилання на курс та на мою сторінку в інстаграмі ви знайдете під цим відео. Але перед тим, як почати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава тема дитячого харчування. Тут буде багато корисного для батьків. Тож поїхали! Перше за все, давайте розберемося, чому діти відмовляються їсти. І першою причиною може бути природний етап розвитку. Після першого року життя діти починають рости повільніше, тому їхній апетит знижується. Наприклад, якщо в дев'ять місяців ваша дитина їла з великим апетитом, то в два роки це може змінитися. Дитина вже не росте так раптово, як це було раніше, і їй вже не потрібно отримувати велику кількість калорій. І це абсолютно нормально. А дитині тепер потрібно менше енергії, тому вона може раптово почати їсти дуже мало. Іноді здається, що взагалі дитина майже нічого не їсть на протязі дня. Якщо це не довготривала історія, не треба турбуватися, скоріш за все, це просто такий новий етап розвитку вашої дитини. Наступною причиною може стати сенсорна чутливість. Дуже багато дітей, так само як і дорослих, мають дуже чутливу сенсорну систему. Що таке сенсорна система? По суті, це те, як ми відчуваємо світ, в якому живемо, як ми відчуваємо звуки, запахи, текстури на шкірі, температури, смаки і так далі. Якщо ми маємо таку дитину, а ви точно знаєте, якщо ваша дитина має сенсорну гіперчутливість, наприклад, дитина не любить, коли навколо гучно розмовляють, не любить яскраві кольори, коли раптово змінюється температура, не любить мити голову чи чистити зуби, не любить ходити босоніж по піску чи по траві. Дитина не любить, коли різна тканина торкається тіла, чи гудзики, чи якісь шовчики. А дитина яскраво реагує на будь-які запахи чи кольори їжі. Це в сто відсотків буде впливати на те, як ваша дитина харчується. Чи можна з цим щось робити? А звісно, про це ми поговоримо детальніше в наступних відео. Наступна причина відмови від їжі може бути стрес під час прийому їжі. Коли під час їжі батьки тиснуть на дитину, просять, вмовляють чи навіть сварять, це створює негативні асоціації. Дитина починає сприймати прийом їжі як стресову ситуацію і насправді може їсти ще менше. В такі моменти тиску у дитини збільшується вироблення гормону стресу кортизолу. Дитина відчуває спазм в горлі і тоді, звісно, що не про яку їжу не може йти мова. Навіть якщо ви не кричите на дитину та не тиснете фізично, мова вашого тіла та стрес, який ви відчуваєте, коли дитина не їсть всередині, передаються дитині, і це тільки погіршує апетит. Наступне – це може бути проблеми зі здоров'ям. Іноді причини можуть бути фізіологічними. Наприклад, це може бути прорізування зубів, рефлюкс, якісь харчові алергії або навіть незручний стільчик для годування. Але, на жаль, багато батьків концентрують увагу лише на відмову їсти, не реагуючи на сигнали, які їм транслює дитина. Часто дітки ще не можуть сказати словами про свій фізичний дискомфорт. Батьки починають тиснути, щоб дитина їла, і як результат ми маємо повну відмову від їжі, тому що дитині хочеться просто уникнути дискомфорту. Тепер, коли ми зрозуміли причини, поговоримо про те, що можна зробити, щоб допомогти дитині їсти із задоволенням. І перше, що можна зробити, це пропонувати їжу без тиску. Тут від батьків треба потренуватися, і потрібна така серйозна внутрішня робота. Але я впевнена, ви свідомі батьки, інакше б ви не дивилися це відео. Тому працюємо зі своїми страхами, що дитина помре від голоду, якщо ви нічого не будете казати чи робити. Треба зрозуміти, що чим більше ви тиснете на дитину, тим гірше дитина буде їсти. І все. Геть тривожність. Дозвольте дитині самостійно контролювати, скільки їй треба їсти. Дослідження показують, що коли немає тиску, дитина охочіше пробує нову їжу. Наступна порада – це використовуйте правила розділеної відповідальності. І це продовження першої поради. Це правило звучить так. Батьки вирішують, що пропонувати, коли і де. А дитина вирішує, скільки їсти і чи їсти взагалі. Наприклад, ви подаєте здорову їжу на вечерю, а дитина сама обирає, чи буде вона їсти тільки рис, чи спробує ще й овочі. При цьому важливо контролювати, що ви кажете дитині, які фрази використовуєте. До речі, в мене на сторінці в інстаграмі є рілс на цю тему. Переходьте, щоб подивитись. Порада номер три – це те, що одна-дві проби не означають, що дитині не подобається якась їжа. Дитині насправді потребується від п'ятнадцяти до двадцяти разів спробувати якийсь продукт для того, щоб вирішити, чи їй подобається. Тобто декілька разів відварити брокколі і дитина фукає, не означає, що дитина не любить брокколі. Пробуйте іншу форму подачі, покладіть в іншу тарілку. Коротше, експериментуйте. Наступне – це будьте прикладом для наслідування. Діти копіюють своїх батьків. Якщо вони бачать, що ви з насолодою їсте овочі, вони з більшою ймовірністю Також будуть пробувати овочі. Обов'язково сідайте разом за стіл і їжте ту саму їжу, як ваші діти. Я хочу загострити увагу на цьому моменті, бо в моїй практиці я бачу, як багато батьків не їдять разом зі своїми дітьми. А це критично важливо, особливо на такому етапі розвитку дитини. Навичок, як їсти, не може з'явитися сам по собі. Дитина обов'язково треба дивитись на те, як їдять батьки, і брати з них приклад. Наступна порада – це режим. Прийоми їжі повинні бути в однаковий час кожного дня. Це допомагає дитині налаштувати свій апетит і знати, що їжа буде доступною. Також варто уникати частих перекусів, щоб дитина прийшла до столу дійсно голодною. Я раджу витримувати мінімум дві-дві з половиною години між прийомами їжі, для того, щоб апетит покращився. Якщо дитина снідає в різні часи, має безліч перекусів на протязі дня, то це буде дуже сильно впливати і на апетит, і на вибірковість. Такі діти більше схильні їсти солодке та вуглеводне. Давайте підведемо підсумки. Ваша дитина може відмовлятися їсти з різних причин. Це може бути вікові зміни, сенсорна гіперчутливість, занадто сильний стрес за столом та фізіологічні проблеми, такі як хвороби, алергії чи відсутність режиму. Звісно, що насправді причин набагато більше, і ця тема дуже велика. Я планую в наступних відео розповідати більш детально про те, як ви можете вже зараз допомогти вашій дитині покращити харчування. Але головне, пам'ятайте, ваш спокій і терпіння найважливіше в цьому процесі. Використовуйте ці поради на практиці, і ви побачите позитивні зміни. Не поспішайте і дайте дитині час адаптуватися під ці зміни. Підписуйтесь на мій канал, залишайте запитання в коментарях і розкажіть, які теми стосовно харчування дітей вас цікавлять. В наступному відео я поділюся з вами ідеями для корисних перекусів для дітей. До зустрічі!